Сьогодні ми розглянемо з вами основні задачі на тему конус та його елементи. Для початку з вами пригадаємо основні елементи конусу. І так, конус – це геометрична фігурка, яка утворена внаслідок обертання прямокутного трикутника навколо одного із своїх катетів. СО – це висота конуса. Це перпендикуляр, опущений з вершини конуса на центр основи конуса. В основі конуса лежить круг. Радіус круга АО позначається R маленьке або R велике. АБ – це хорда. Хорда – це відрізок, який з'єднує будь-яких дві точки на колі, що обмежує круг, основу конуса. L у нас твірна. Твірна – це відрізок, який з'єднує вершину конуса з будь-якою точкою на колі, що обмежує основу конуса. Всі твірні в конуса рівні, так? І їх можна провести безліч. Далі, якщо в задачі сказано, що хорду видно з центра основи під кутом альфа, то це є кут АОБ. Зверніть увагу, кут АОБ, який з'єднує кінці хорди. Якщо ж вам сказано, що хорду видно під кутом бета з вершини конуса, то це кут між твірними, які з'єднують кінці хорди. Запам'ятайте це. А тепер перейдемо до розв'язування задач. Нехай у нас є конус перед вами на малюнку, так? І сказано, що його висота 12, радіус основи 5. Нам потрібно знайти твірну конуса, площу основи і так далі. Ну що ж, давайте перш за все позначимо наш конус СО, наприклад, А, так? Нам сказано, що висота конуса у нас 12, радіус основи у нас 5. Нам потрібно знайти твірну, твірна L. Ми бачимо з трикутника СОА кут О у нас дорівнює 90 градусів. За теоремою Піфагора ми можемо знайти твірну. Пишемо за теоремою Піфагора.
Твірна – це в нас гіпотенуза. Щоб знайти квадрат гіпотенузи, треба додати суму квадратів катетів. СО квадрат плюс ОА квадрат. Будемо коротенько. СО у нас 12, 12 в квадраті – це 144. Додати ОА – це в нас 5, а в квадраті 25, і того у нас буде 169. Звідси СА дорівнює корінь із 169, і це буде 13. Твірну знайшли. Далі нам треба знайти площу основи. Площа основи – це площа круга. Площа круга обчислюється за формулою πr квадрат. Оскільки r у нас 5, то 5 в квадраті 25 π. Площу основи теж знайшли. Далі, площа осьового перерізу. Ось, площа перерізу. Дивіться, якщо я ось домалюю так, радіус ще один, назву його якось там B, так, то трикутник BSA – це у нас буде осьовий переріз. Оскільки осьовим перерізом є трикутник, ми можемо використати формулу для знаходження площі трикутників. 1 друга А на HA. Дивіться, А – це сторона, до якої проведена висота. В нас вона АБ. Я перепишу формулу. 1 друга АБ помножити на СО. Дорівнює. І так, АБ, дивіться, якщо ОА 5, то й БО 5, отже, АБ буде 10. Пишу 1 друга помножити на 10 і помножити на висоту, висота у нас 12. Скорочуємо 2, 12, так, і це буде 60 сантиметрів квадратних. Далі, четверте. Нам необхідно знайти косинус кута між висотою та його твірною. Дивіться, висота, твірна, між ними кут. Ось, оцей кут. Нам, давайте я його позначу альфа. Нам треба його знайти, а саме косинус. Пишемо косинус альфа дорівнює. Косинус – це відношення прилеглого катета СО до гіпотенузи СА. Дорівнює. СО у нас 12, гіпотенуза у нас, ми знайшли 13. Все, ми знайшли косинус кута. П'ята.
П'яте наше питання. Відстань від центра основи конуса до середини твірної. Давайте позначимо середину твірної і проведемо відстань, так, відрізок від центра основи до середини твірної. Оці відрізочки в нас будуть однакові. Дивіться, О я позначу М, ОМ, це у нас буде медіана, бо лише медіана ділить, виходить з вершини кута і ділить протилежну сторону навпіл. Медіана. Так, якщо ОМ – це медіана, а медіана в прямокутному трикутнику проведена до гіпотенузи, є радіусом описаного кола і дорівнює половині гіпотенузи. Тобто, щоб знайти ОМ, треба СА поділити на 2. СА у нас 13, ділимо на 2, і це буде 6,5. Наступне, шосте наше питання. Відстань від центра основи конуса до твірної. І так, подивіться уважно, від центра до твірної. Ось, нам треба знайти оцю відстань. Якщо відстань від центра основи до твірної, давайте позначимо якоюсь буквочкою С, так, нам треба знайти ОЦ. Ну що ж, ОЦ – це висота в трикутнику СОА. Це висота. Висота в трикутнику СОА. І щоб її знайти, нам треба використати формули площ даного трикутника. Отже, ми розглядаємо трикутник СОА. Він прямокутний, я ще раз продублюю, він прямокутний. Щоб знайти його площу, нам треба одну другу помножити на добуток катетів. А можна одну другу помножити на сторону і на висоту, проведену до цієї сторони. Ми можемо знайти і так площу, і так площу. Давайте проаналізуємо першу нашу формулу. S дорівнює 1 друга добутку катетів. У нас катети – це висота і радіус. Висота у нас є з вами. Так, це що?
12, і радіус у нас є 5. Скорочуємо. Це в нас буде 6, 6 на 5 – 30. Знайшли площу. А тепер давайте знайдемо площу в другому випадку, так? 1 друга А на HA. Дивіться, в цьому трикутнику висота в нас ОС. Значить, сторона, до якої вона проведена, це СА. А СА у нас з вами є. Тобто я множу СА, СА у нас 13, на ОС, бо ми не знаємо висоти, нам її треба знайти. Так, дорівнює 13 помножити на 1 другу, це 6,5 ОС. Отже, якщо ми з вами обчислили площі трикутників, ми можемо їх порівняти, бо це ж один той самий трикутник. І в нас буде 6,5 помножити на ОС дорівнює 30. Звідси ОС дорівнює 30 поділити на 6,5. Даю вам можливість поділити самостійно і дізнатися результат. А ми переходимо з вами до наступної задачі. Наступна задача у нас така. В основі конуса проведено хорду, яку видно з центра основи під кутом 60 градусів, а з вершини конуса під кутом 90 градусів. Знайти площу поверхні конуса, якщо його твірна дорівнює 4 см. Ну що ж, давайте позначимо. В основі конуса проведено хорду, яку видно з центра основи під кутом 60 градусів. Значить, ось цей кут у нас 60 градусів. А з вершини конуса під кутом 90 градусів. Значить, оцей кут у нас 90 градусів. Нам потрібно знайти площу повної поверхні, якщо твірна дорівнює 4. І так, щоб знайти площу повної поверхні, нам треба до S бічної додати площу основи. Щоб знайти площу основи, нам потрібно знайти радіус, тому що площа основи обчислюється πr квадрат. А площа бічної поверхні обчислюється за формулою πrl. Тобто нам треба знайти, L в нас є, нам треба знайти радіус. І так, зверніть увагу на трикутник SAB. Це трикутник, кут АСБ дорівнює 90 градусів за умовою.
І АС дорівнює АС дорівнює СБ, бо твірні в конуса рівні, так? І дорівнює, я напишу 4 сантиметри. За властивістю рівнобедреного прямокутного трикутника гіпотенуза у корінь з двох разів більша за катет, тобто АБ у нас в даному трикутнику гіпотенуза. Щоб знайти гіпотенузу, нам треба катет, а саме АС помножити на корінь з двох. АС у нас є, бо це твірна, 4 помножити на корінь з двох. Тобто таким чином ми знайшли хорду. Так, але нам потрібно радіус. А тепер подивимося. Отже, хорда в нас 4 корінь з 2. Давайте звернемо увагу на трикутничок АОБ. Трикутник АОБ рівнобедрений, тому що АО дорівнює ОБ як радіуси. Так? І ще нам сказано, що кут АОБ дорівнює 60 градусів. За властивістю рівнобедреного трикутника кут А буде дорівнювати куту Б, буде дорівнювати 180 відняти 60 і поділити на 2, і дорівнює 60. Що ми бачимо? Що в цьому трикутнику всі кути по 60 градусів, значить, це рівносторонній трикутник. І АО дорівнює ОБ і дорівнює АБ. І дорівнює, а АБ в нас є 4 корінь з 2. Отже, таким чином ми з вами дізналися і радіус основи нашого конуса. Все, тепер ми можемо знайти S основи. S основи дорівнює Π помножити на r квадрат, тобто на 4 корінь з 2. 4 корінь з 2 до квадрату, 4 16 на 2, це буде в нас 32 пі. І площа бічної поверхні дорівнює π помножити на 4 корінь з 2 і помножити на твірну, так, на L, це буде 16 корінь з 2 пі. Щоб знайти площу повної поверхні, ми маємо додати 32 пі, додати 16 корінь з 2 пі. Ось і все. Можна винести, звичайно, 16 за дужки, але це вже по вашому бажанню.